Кучерява Людмила
та видавництво Старого Лева представляють.
Казка про старого лева. Вас цікавить історія про мудрого і старого лева?
Чому він оселяється в славному Львові?
Що трапилось з ним одного дня у Львові у його чудовій мансарді?
Чому він просить допомоги у своїх найближчих друзів?
Які дива відбувалися з друзями Лева?
Цю цікаву історію діти почули від української поетеси та письменниці
Мар'яна Савка.
Цей твір викладено у книзі «Казка про старого лева».
Отже, цікавих вам хвилин в товаристві Лева та його друзів.